Вітаю вас на своєму YouTube-каналі Педагогічний Хаб. Познайомимося сьогодні з онлайн-конвертером файлів, який є універсальним і безкоштовна версія допомагає конвертувати файли різних форматів. Нам потрібно перейти за посиланням onlineconverter.com, воно буде нижче відео, і почати працювати. Сервіс англомовний. На допомогу переходу у нас Google-перекладач, можна реєструватися на даному сервісі, можна не реєструватися. Якщо реєструватися, то клікаємо на зелену кнопку «Зареєструватися» і можна продовжити за допомогою Google аккаунта. Я не реєструвалася. Давайте розглянемо можливості даного сервісу. Зверху знаходимо всі інструменти, клікаємо і розглядаємо. Можна попрацювати як аудіоконвертер, тобто опрацьовує всі аудіофайли. Далі конвертер документів, конвертер електронних книг, конвертер веб-сайтів, стиснути PDF, стиснути JPEG, стиснути PNG, стиснути MP4 і працює як відеоконвертер. Далі зберегти веб-сайт у PDF за посиланням, а також зробити скріншоти у форматі JPEG, PNG, TIFF, скріншоти веб-сайтів. Ви бачите багато можливостей. Для прикладу покажу, як працювати з конвертером документів. Клікаємо «Конвертер документів», переходимо на дану сторінку «Онлайн-конвертер» і бачимо, з якими документами можна працювати. Перетворити PDF у Word або перетворити PDF, вордовський документ в PDF. Візьмемо перший – перетворити PDF у Word. Клікаємо. Переходить на дану сторінку. Нам потрібно завантажити PDF-файл. Обираємо. Відкривається вікно робочого столу. Обираємо PDF-документ.
Я обрала невеликий за розміром. А далі йде завантаження. Ви можете внизу бачити це завантаження. Якщо не відбувається, повторіть операцію знову, можливо, відбувся збій. А далі конвертація в документ Word, те, що ми обрали, і треба перетворити, клікнути на старт. І йде конвертація. Обробляється файл і конвертується. Файл конвертували. Далі треба зберегти. У нас автоматично прохає зберегти. Я зберігаю на робочому столі як вордовський документ. Зберігаю. Ви можете зберегти як хмарне завантаження і завантажити як zip файл в зменшеному форматі, зжатому. Так можна працювати з відео, конвертувати, а так можна працювати з аудіо, тільки займе трішки більше часу. Обирайте онлайн-конвертер, використовуйте для своєї роботи. На все добре!